Давайте розглянемо детально, які вітаміни і мікроелементи найважливіші для вагітних і чи потрібно вживати вітамінні комплекси під час вагітності. Деякі лікарі вважають, що необхідні корисні речовини треба отримувати з натуральних продуктів, оскільки передозування вітамінами таке ж шкідливе, як їх нестача. А ще в вітамінних комплексах поєднуються вітаміни, які не засвоюються організмом, якщо їх приймати одночасно. Інші ж є прихильниками прийому фармацевтичних полівітамінів. Пояснюючи це тим, що під час вагітності зростає потреба в вітамінах і мікроелементах, і багато жінок не можуть отримати необхідну кількість продуктів. Однозначно можна сказати тільки те, що вітаміни і мікроелементи обов'язково повинні надходити в організм вагітної жінки в достатній кількості, необхідній для матері і плоду. Згідно протоколу «Нормальна вагітність», затвердженого Міністерством охорони здоров'я України в дві тисячі двадцять другому році, здорове харчування під час вагітності характеризується достатньою калорійністю і вмістом білка, вітамінів і мінеральних речовин, які отримують в результаті вживання в їжу різноманітних продуктів, включаючи зелені та помаранчеві овочі, м'ясо, рибу, бобові, горіхи, фрукти та продукти з цільного зерна. Про комплекси вітамінів в протоколі не сказано нічого, тому рішення про прийом вітамінних комплексів для вагітних приймаєте ви разом з лікарем, який веде вашу вагітність, на основі аналізів та розбору харчування. Обов'язковим для вагітних є прийом фолієвої кислоти, інша назва цього вітаміну – вітамін бе дев'ять. Лікарі радять приймати фолієву кислоту ще за два-три місяці до зачаття. Якщо ж вагітність не запланована, то відразу ж як жінка дізналася про вагітність. Всім жінкам під час вагітності потрібно вживати в їжу продукти, багаті фолатами, плюс щоденний прийом нуль цілих чотири десятих міліграма фолієвої кислоти впродовж всієї вагітності. Фолієва кислота потрібна для ділення і дозрівання клітин, особливо в першому триместрі і у тих тканинах плоду, що швидко зростають. Нестача фолієвої кислоти призводить до вроджених аномалій нервової системи, порушенням розумового розвитку, гідроцефалії, а також спричиняє мимовільне переривання вагітності або передчасні пологи. У великій кількості вітамін бе дев'ять міститься в печінці та арахісі, трохи нижча концентрація в квасолі, шпинаті, петрушці, волоських і лісових горіхах. Однак з їжі фолієва кислота засвоюється дуже погано, не більше п'ятдесяти відсотків, саме тому її прописують всім вагітним. Жінкам з помірним ризиком дефекту нервової трубки або інших вроджених аномалій, чутливих до фолієвої кислоти, прийом фолієвої кислоти збільшують до одного міліграма щоденно до дванадцяти тижнів вагітності, починаючи як мінімум за три місяці до зачаття. Після дванадцяти тижнів щоденний прийом фолієвої кислоти від нуль цілих чотирьох десятих до одного міліграма впродовж всієї вагітності. Поясню, помірний ризик – це коли у вагітної або батька дитини, або у їх близьких родичів є дефект нервової трубки або інші вроджені аномалії, чутливі до фолієвої кислоти. Якщо хтось з батьків застосовує лікарські засоби, що мають тератогенну дію, таких як протиепілептичні препарати та препарати холестираміну. Або ж у вагітної чи батька дитини цукровий діабет першого або другого типу. Жінкам з високим ризиком розвитку дефекту нервової трубки лікар збільшує дозу фолієвої кислоти до чотирьох-п'яти міліграмів щоденно впродовж першого триместру. Самостійне збільшення дози вітамінів чи будь-яких інших лікарських засобів може бути небезпечним для здоров'я майбутньої мами та її дитини, тому завжди обов'язково консультуйтеся з лікарем.
Крім фолієвої кислоти, в першому триместрі вагітності або ще краще до зачаття почати регулярно вживати продукти, які містять йод, а також за відсутності противопоказань розглянути можливість щоденного прийому препаратів, які містять двісті мікрограм йоду в формі йодиту калію, для забезпечення оптимальної функції щитовидної залози як до, так і під час вагітності. До шістнадцяти тижнів вагітності розвиток дитини та закладка всіх її органів і систем йде під захистом маминої щитовидки. І якщо у жінки буде мало йоду, то це значить, що якась система чи орган малюка можуть постраждати. І навіть коли власна щитовидка дитини сформується та почне працювати, все одно взяти йод вона зможе тільки з маминого організму. Йод найпростіше отримати з морепродуктів, морської капусти або йодованої солі. Багато йоду міститься в хурмі, фініках, сушеному інжирі, молочних продуктах та м'ясі. Однак йод руйнується від температурних впливів, а значить, після термічної обробки кількість йоду в продуктах різко знижується. Далі піде мова про вітаміни і мікроелементи, які додатково може призначити лікар. В групах населення зі зниженим споживанням кальцію з їжею менше ніж шістсот міліграмів на добу, для зниження ризику прееклампсії вагітним шістнадцяти тижнів вагітності до розродження рекомендується щоденний прийом препаратів кальцію в дозі тисяча — тисяча чотириста міліграмів. Якщо вам призначили кальцій, то майте на увазі, що кальцій найкраще приймати під час їжі, щоб покращити його засвоєння. Також рекомендується уникати прийняття кальцію одночасно з іншими препаратами, які можуть впливати на його засвоєння, такими як залізо та магній. Якщо ви не входите в групу населення зі зниженим споживанням кальцію, то вам все рівно варто додати в свій раціон продукти, які містять кальцій. Оскільки вагітній жінці кальцій необхідний для повноцінної роботи нирок, профілактики м'язових болів, запорів, остеопорозу та карієсу. Особливо багато кальцію потрібно в третьому триместрі, коли відбувається кальцинація скелету малюка. Найбільше кальцію в твердому сирі, особливо в пармезані, молоці, йогурті, кефірі та бобових, в горіхах, капусті і кунжуті. Але майте на увазі, організм не може засвоїти добову дозу кальцію відразу, тому не намагайтесь з'їсти пачку сиру за один раз, краще розділити її на кілька порцій. Багато кальцію в яєчній шкарлупі. Одна чайна ложка розмеленої яєчної шкарлупи покриває денну потребу в кальцію, який споживається з їжею. Для порівняння сиру на це треба було б біля кілограму. Щоб приготувати такий порошок, добре помийте шкарлупу, потім прокип'ятіть її протягом п'яти хвилин, щоб вбити всі можливі бактерії, висушіть та подрібніть в кавомолці до стану борошна. Звичайно, ця інформація не з протоколу, але це дієвий і дешевий метод збагатити свій організм кальцієм. Ще один важливий мікроелемент – це залізо, адже воно входить до складу гемоглобіну, який переносить кисень по організму матері та дитини. Його нестача призводить до залізнодефіцитної анемії, яка погіршує родову діяльність і відповідає за порушення лактації у жінки.
Препарати заліза призначають в другому та третьому триместрі вагітності та в післяпологовий період тільки за спеціальними показаннями. Для профілактики анемії обов'язково додайте до свого раціону продукти, які містять залізо. В найбільшій кількості залізо міститься в молюсках, печінці та інших субпродуктах, в м'ясі, особливо в телятині і яловичині. Також є залізо в рослинній їжі, наприклад, в горіхах, шпинаті та бобових, але звідти воно засвоюється значно гірше. Краще всього залізо засвоюється при його спільному вживанні з вітаміном С. Також досить часто лікарі призначають вагітним препарати магнію. Магній бере участь в усіх обмінних процесах, допомагає справлятися з стресами, нормалізує роботу серцево-судинної системи та артеріальний тиск, а також підтримує судини в тонусі. Через нестачу магнію в організмі можуть з'являтися судоми в м'язах. А оскільки матка теж м'язовий орган, то при нестачі магнію під час вагітності може виникати гіпертонус матки та загроза переривання вагітності. Магній в найбільшій кількості містить смажений кунжут, кешю, фундук, гречана крупа, кавун, мигдаль, сухе знежирене молоко та молочний шоколад. Але пам'ятайте, що ваш організм з настанням вагітності потребує більше вітамінів і мікроелементів, тому головне правило харчування вагітної – максимально різноманітний раціон. Половину меню повинні складати сезонні овочі і фрукти, обов'язково ввести в раціон морепродукти, м'ясо та молокопродукти. Поради вагітним. Перелаштуйте ваш звичайний режим дня, приймайте їжу часто та невеликими порціями. Не дивуйтесь, якщо забажаєте чогось нового та незвичайного. Старайтесь не переїдати, але й не допускайте голоду, він може посилювати токсикоз. З ранковою нудотою допоможе боротись ваш улюблений сік. Візьміть формочку для льоду, видавіть свіжий сік з фруктів та покладіть в морозильну камеру. Під час нападу нудоти розсмокчіть такий льодяник і стан покращиться. Уникайте контактів з сильними запахами. Ваші улюблені парфуми здатні спричинити напад нудоти, не кажучи вже про запахи їжі. Відновлюйте кількість рідини в організмі, найкраще, звичайно, водою. Не ставтесь легковажно до режиму пиття. Каву і солодкі газовані напої варто виключити з раціону. Будьте здоровими і бережіть себе. До зустрічі в наступному відео.